Привіт, друзі! Люди, які проживають в Європі, рекомендую замовити на свою адресу або хлопці-дальнобійники на фірму там, де ви працюєте. Карточка Revolut оформлюється таким чином. Додаток можете собі завантажити на ваш телефон, зареєструватися там, провести верифікацію і замовити карточку через додаток. Через десять днів ваша карта фізично вже у вас. Ви можете нею користуватися для того, щоб поповнювати у банкоматі її і також вибирати кошти. Тепер вам розповім про додаток. Ви, як пройшли верифікацію, знаходитеся на головній сторінці. Унизу тут є інвестиції, переводи і крипта. Буковка Б обозначена біткоін. Відкриваєте цю функцію, тут бачите «Получити». Цей додаток Revolut працює лише з криптовалютою біткоін. Тут ваш номер гаманця. Берете, копіюєте його в буфер обміну. Заходите у свій Money storage. На євро робите обмін. Євро на біткоін. Переводите, ну я трошки там вже перевела, тому переводю менше. Так, звісно, перевели. Тепер далі ваша дія, заходите на реквізити. Нажимаєте, натискаєте плюсик, прописуєте назву гаманця Revolut Bitcoin. Платіжна карта, вибираєте біткоін. Номер кошельочка вставляєте з буферу обміну і зберігаєте свої реквізити із карти Revolut. Так, тепер робите звичайний перевод. Вибираєте тут, звісно, біткоін, віддаєте, скільки ви хочете перевести, і тут підв'язуються внешні реквізити, підв'язується ваш кошельочок із Revolut. Робите перевод. Сервіс временно недоступен, будь ласка, через десять хвилин. Але таким чином робиться перевод на карточку Revolut. Дякую за увагу.